Дядько, значить, вивалили секретні документи про обід Путіна на Алясці.
Опа.
Ой-ой-ой, і меню показали, що і чизкейк йому повинні давати, і хліб, і м'ясо.
Так он же не ел. Так сказали, что не ел же.
Так, не їв, вибіжав та побіжав до себе. Ну він же боїться. Він же ж і то казали, і в лімузин Трампа він розгадали, чому заліз, тому що він боявся, що наші спецслужби проведуть операцію, коли він буде у свою ету садиться драндулетку.
Ну, точно.
Поэтому он заліз к Трампу.
Но.
Слышь, ну вообще що пишуть, яку дичь? Ти представляєш, що в Америці наші спецслужби проведуть операцію з ліквідації Путіна?
Да. А ничего, что он на своем самолете прилетел?
Ну вони ж хотіли, як в мемі в этом, що Буданів десь з винтовочкою пробереться та сніме його откуда-то.
Ну, я себе представляешь, в Америке, чтобы они что-то сделали.
<laughs> Це Малиська, представляєш, що з Малиською було б?
Это ну на жопу разорвали так.
Сказала: Малиська, де твоя п'ята точка? Давай сиди. Ти що, вообще з глузду злетів?
Притом прилюдно.
Та ну ти що?
Да.
Так, значить, у документі написали. Обід відбудеться на честь його превосходительства Володимира. Там вони, може, переплутали, про Смарагдову Малиську писали.
Ага.
На восьми сторінках вказані точні місця та час зустрічі саміту, а також номери телефонів державних службовців. Це ж откуда така інформація, а? Слышь?
Наши все знают.
Також у документах згадується подарунок для Путіна, американська статуя білоголового орла і план обіду.
О.
Зелені салати, філе міньйон, палтус та крем-брюле на десерт. Йому ще й крем-брюле давали, він би намазали його цим крем-брюлетом.
О.
За планом Трамп і Путін мали сидіти один напроти одного, але не відбулося. Ну тут наш Смарагдовий Малиська точно втрутився в цю ситуацію, щоб цього не відбулося. Урядові документи просто залишили в принтері в готелі Кептен Кук в Анкориджі.
О. Так,
Їх знайшли потужні наші смарагдові поклонники.
Малеська позвонил. Говорит, ты что не то робишь, Трамп?
Ти щось не то робиш. Це хто?
Вот эта дорожка, говорит, Ну, Малеська позвонил им.
А? Та треба було... Малеська, та Малеськи треба...
Говорит, как минимум отменяю завтрак, обед.
Слухай, Малеськи треба у понеділок білу дорожку стелити к самольоту. Не червону, він червону не любить, це комунячка дорожка.
Да.
Йому білу треба дорожку, дядька.
Белую это он на столе будет чертить.
Та й сразу з самольота йому. З трапа, щоб він уже бодрий приїхав до этого, до орального кабінета.
Он бодрый всегда.
Там же будуть видавати, потім видача там буде.
Ох, будет там и дать.
Всіх позицій потужних і аргументованих. З усіх боків там.
Я понял.
Ти представляєш, що з ним будуть робити?
Там был
І всі їдуть эти, слушай. Їде же эта коаліція охочих, там груповуха буде. Що Малеську будуть крутити, я тебе кажу, і наліво, і направо, і вверх. І там вертолет буде.
А он будет держаться.
Гвинтокрил, тик-тик-тик, полетіли.
Он будет мурчать будет завтра все.
Ти що, буде дрин не ден завели.
Мурчать так будет, что.
Там мурчать буде, я там ще буде, на похлеще буде зустрічі на Алясці.
А.
Слухай, ще нові подробиці.
Да это что он едет ему предъявлять?
То я так за цю зустріч, дяденько, молодець!
Ну,
Він йому скаже, слышь, Трамплі.
это ж не Трамп его вызвал.
Конечно. А наш їде с этими, со стремящимися.
А берет бригаду свою и едет предъявлять.
Бригаду свою Макарона, Перца и Стармера.
Говорит, раскоронуем, гнида.
То я так едут с пуделем, с курасанами.
Ты законтаченный.
О! Дяденько, точно він законтачений.
Ты понимаешь, что было?
Їдуть його мити.
До бані повезуть.
Предъявлять помурки, блядь.
І Фіна ж цього беруть. От чому вони Фіна беруть, то вони його будуть відмивати, Дональда Трампліновича, бо що він брудний після цієї зустрічі з цим спинею просто.
Да не, они его опустят.
Та, я думаю, що він їх опустить.
Не, ты что, все, законтаченные.
<laughs> Куда? Ну тільки в сауну його опустять і підіймуть потім.
Блатные едут, все.
Та ти що, тирпир, нах, зах, пох, наш та річ таку підготує. Ой, весело буде. Слушай.
Лещенко уже сказал, что я, говорит, мы не согласны.
Кто этот диджей, этот придурок этот, недоделанный?
Да, ебан.
Ой-ой-ой, то еще, не даже не хочу говорить, що там карму <laughs> наганяти.
Башлек.
То, конечно, ну чудо-юдо, диджей этот играет в клубах, і він розказує, що кому-то, що там верзе. Хто ти, що ти там розказуєш, що ти слухаєш взагалі, ти тоже грантоєд, сиди тихенько, бабло гриби, там зарплатку получай, з Укрзалізницею, это, железнодорожник теж мені ще знайшовся. Це ж, короче, смарагдовий генерал Піпет відмовився віддавати Донбас під час розмови з Трампом та європейськими лідерами Reuters. А що він Трампу і лідерам повинен Донбас віддати? Чого він під час розмови з ними відмовився щось віддавати?
Не понял, что Донбасс наш, что ли?
Донбас наш.
Понял.
І Крим наш. Ти що, не знав чи що?
Понял. Я извиняюсь.
А? Ти що, каву ще й не пив у Ялті?
Нет.
Також стало відомо, що європейський лідер офіційно запрошено на зустріч Трампа та Зеленського в понеділок.
Ну.
Все. Пішла вода у хату, буде потужний розборняк там, я тобі кажу, там таке буде, ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що там буде відбуватися?
Вся пиздота полетела. Мама родная.
Кріпитесь, американці, наш їде, готуйте білу доріжку. А я вам нагадую, що у батальйоні Марбелія триває збір. Слухай, дядька, збір став на Rolls-Royce. Ми ж об'явили вчора збір на Rolls-Royce для батальйону Марбелія. Не рухається, дядько.
На ядерный.
Не кидають взагалі.
Rolls-Royce непростой, ядерный.
Ядерний потрібен Rolls-Royce, а він коштує ни много ни мало половинку мільйона доларів.
Так.
Давайте, донатим, донатим, донатим і до перемоги. Уперед. Чекаємо на понеділок.
То и так.
Наш вам покаже, як треба родину кохати.